Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Представляю вашій увазі для порівняння дві троянди. Це трояндочка Лав Сонг, яка зараз знаходиться перед вами, і трояндочка Новаліс. Як ви думаєте, чим вони схожі? М? Звісно, схожі вони кольором. Дивіться, колір бузковий. Це із серії блакитних троянд. От селекціонери постійно хотіли вивести блакитну троянду. Звісно, що цього поки що не вдалося зробити, але наблизитись до цього кольору вже стало можливим. Дивіться, вивели таку серію бузкових троянд. Ось вони. Лав Сонг, виробник Сполучені Штати Америки, 2010 рік. Це флорибунда, бачите, які в неї тоненькі стебельця, квітконіжки тоненькі. І ось отакі крупні квіти, квітує вона рясно. У мене цьогоріч вона квітує вперше в зв'язку з тим, що взимку, як і більшість моїх троянд, вона була вирізана до самого ґрунту. А у травні, коли вона сформувала, вже в неї були от такі за розміром бутони, трапився сильний мороз, бутони почорніли на ній і відпали. І це вона вже наростила новенькі, і ось вона розквітає. Ось отакий вона має бутончик, дивіться, він крупний, гарний, красивий. Оце ось отак вона розкручує цей бутончик, бачите? Ось наступний етап розквітання квітки. Зверніть, будь ласка, увагу на закрутку. В центрі вона така темно-бускова, а до краю світла, бачите, така світла, рожева і навіть білі пелюсточки, ось такі світленькі. Дуже гарна квітка, гарно виглядає. А ось, дивіться, третій день розпускання, бачите? Третій день розпускання. І от, скоріше за все, оце ось, бачите, такі ось пелюсточки по краям коричневі. Це сюди хотіла пролізти Оленка, коли це вона ще не розкрилася, ця квіточка, в бутончику була. Оце ось отак вона її трішечки зіпсувала, цю квіточку. Ось отак, отака квіточка Лав Сонг. Цей кущик може доростати до висоти десь 60-70 см. І тому в цій бузковій композиції моїй, у якій росте два новаліса, ось один, а інший вже відцвів симетрично, і за ними росте Spirit of Freedom, яка також уже майже відцвіла. Ось вона, Spirit of Freedom, бачите, більшість квіточок вже обрізані.
Ось, а Лав Сонг росте на першому плані в оцій бусковій композиції. Ну і Новаліс. Новаліс. Кордес, Німеччина. До речі, Новаліс – це поет, письменник, містик, видатна особистість Німеччини. В честь нього названа така містична квітка. Дивіться. От в порівнянні з Лав Сонг, от колір дуже схожий, дійсно, дуже схожий колір. Але в цьому кольорі більше попелястості, тобто більш він срібний якийсь, як наче присипаний попілом цей бусковий колір. Дуже гарний. І форма квітки відрізняється, бачите? Квітка зовсім інакша за формою, вона більше розкривається. Пелюсточки, ось бачите, пелюсточки мають якісь гострячки по центру. Отака, що надає їй такої ажурності цій квіточки. Цвітіння рясне, форма куща, <laughs> як ми з вами визначили, така прямо стоячий кущ. У мене зараз 90 сантиметрів, але може бути і більший. Дивіться, скільки квіточок на ній. Рясне цвітіння. Таке, дуже багато квіток уже відцвіло. І ось отак виглядає кущ. Отакий вузький, прямостоячий і цвіте, ось бачите, на верхівках. Свічник. <laughs> Ну, і що хочу сказати. Звісно, дуже гарні троянди, дуже гарні троянди. А вона Лівія Роуз, дивіться, росте. Ось бачите, перехід від рожевого до бускового. Так. І що хочу сказати, що ці троянди не люблять спеки, не люблять прямих сонячних променів. Вони плавляться на сонці. Тому, якщо у вас є можливість посадити ці троянди десь в якусь тінь під деревами, в ажурну тінь, щоб вона падала на них у полудень, у час, коли спека найсильніша, от тоді садіть їх. На прямому сонці вони плавляться і швидко облітають. Яскравими і гарними в мене тут вони будуть на друге цвітіння. Тоді, коли наприкінці серпня, у вересні, тоді вони покажуть свою повну красу. Ось така моя розповідь. Якщо вам сподобались троянди, ставте лайк, не сподобались – дизлайк. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!